Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні у нас 3 квітня, і я хотіла би зробити для вас таке коротеньке відео і показати вам ось такі продукти. Це є допомога переселенцям від Карітасу. Якщо ви зараз знаходитесь, ну, є переміщеною особою, то ви можете прийти в Карітас у вашому місті і записатись туди на допомогу. З собою потрібно принести паспорт, код, чи там дитина свідоцтво про народження і обов'язково довідку, де ви проживаєте, і вам дадуть ось таку допомогу. Що тут є? Тут покажу вам так. Ось такі дві консерва туристична. Так, кукурудза дві штуки, свинина домашня одна, олія, так, суп гороховий дві штуки, ось така, як це називається, бакалійна колекція, 3 штуки. Так, 5 штук кілька. Кілька тут в томатному соусі. Дві штуки ось такий макарон тая. Тоді крупа гречана, ядриця, рис і цукор. Так, це показала. Дві пачки чай чорний, 2 кілограми борошно. Також дві штуки ось такий шоколад з горішками. 3 штуки печиво Марія, вафлі Артек і ось таке молоко незбиране, згущене з цукром. Ось це все запаковане в ящик для однієї особи. Так що, хто ще не зареєструвався і не подав заявку, будь ласка, йдіть в Карітас в своєму місті, реєструйтеся. Все, на цьому закінчую таке коротеньке відео. Всім мирного неба і до наступної зустрічі з вами.